Розглянемо роботу ланцюгів управління електровоза В Л одинадцять М з панелі управління А П У два нуль дев'ять при заряді акумуляторної батареї. Слід зазначити, що в електровозі В Л одинадцять М маємо схему підготовки зарядку. З чотирнадцятого провода через плавкий запобіжник F дванадцять отримує живлення провід п'ятдесят один, кондуїт. З кондуїту п'ятдесят першим проводом отримує живлення четверта клема клемної рейки чотирнадцять. І проводом триста вісімнадцять через замкнуті блокувальні контакти електромагнітного контактору К п'ятдесят один по проводу триста тридцять отримує живлення п'ята клема клемної рейки тринадцять. Отримує живлення тринадцятий провід і входить в кондуїт. З кондуїту тринадцятий провід через замкнені обернені блокувальні контакти електромагнітного контактору К два подають живлення на провід номер дванадцять. І через демпферний опір Р два на провод вісім, на демпферний опір Р один отримує живлення провід одинадцять. Провід одинадцять при роботі мотор-вентиляторів на низькій швидкості входить в кондуїт, а якщо мотор-вентилятори працюють на високій швидкості, то через демпферний опір Р чотири проводом двадцять один живлення входить у кондуїт. З кондуїту одинадцятий або двадцять перший проводи потрапляють відповідно на першу і другу клему клемної рейки тринадцять. Далі проводами триста одинадцять, триста дванадцять і через замкнені блокувальні контакти перемикача вентиляторів в положенні низька швидкість, живлення поступає на обмотку збудження генератора Г. Далі трьохсотий провід корпусу електровоза, а з корпуса електровоза трьохсотим проводом на шосту клему клемної рейки п'ятнадцять, трьохсотим проводом в кондуїт і з кондуїта трьохсотим проводом через замкнені контакти середнього мінусового рубільника перемикача акумуляторної батареї F чотири на середній п'ятдесятиамперний плавкий запобіжник акумуляторної батареї F шість проводом тридцять шість кондуїт, а з кондуїту через п'яту клему клемної рейки п'ятнадцять на мінус блока батареї B два. Чому саме так? Тому що чотирнадцятий провід при даній схемі заживлюється ще від акумуляторної батареї, оскільки схема тільки підготовлюється до роботи. Слід зазначити, що така схема дозволяє підмагнітити генератор управління, що запобігає його розмагніченню при тривалій відсутності роботи. Генератор при цьому починає обертатися через роботу мотор-вентиляторів. І, обертаючись, генератор починає виробляти електричну енергію. З плюса генератора по проводу триста двадцять чотири з першої клеми клемної рейки п'ятнадцять отримує живлення провід номер двадцять сім, кондуїт. З кондуїту двадцять сьомий провід потрапляє на сто п'ятдесятиамперний якірний запобіжник генератора F два. Далі проводом двадцять два через шунт першого амперметра отримує живлення провід номер двадцять. З проводу номер двадцять живлення розтікається в декілька паралелей. По-перше, провід номер двадцять входить в кондуїт. З кондуїту провід номер двадцять виходить на третю клему клемної рейки тринадцять і проводом триста десять на замкнуті контакти струмового реле Р Т тридцять три мотор-вентиляторів. Далі проводом триста тринадцять через четверту клему клемної рейки тринадцять на провід номер двадцять дев'ять.
В кондуїт, і провід номер двадцять дев'ять виходить з кондуїта і подає живлення на реостат ер шість. Реостат ер шість дозволяє регулювати напругу, при якій буде заряджатися акумуляторна батарея. Зазвичай він опломбований, стоїть в положенні п'ятдесят вольт. З реостату ер шість отримає живлення провід номер двадцять вісім, вмикаючи котушку електромагнітного контактору ка один. Далі шістнадцятий провід. З шістнадцятого проводу на трьохсотий провід через вентильний діод ве п'ять, а трьохсотим проводом живлення поступає на шосту клему клемної рейки п'ятнадцять і на корпус. З корпуса трьохсотим проводом на мінус генератора, оскільки струм виходить з його плюсо, плюсової клеми, повернутися має на мінусову. Таким чином вмикається контактор заряду акумуляторної батареї ка один. Він замикає свій прямий контакт, розмикає обернений контакт і ставить блок батареї бе два на зарядку. При цьому контактор ка один замикає два свої блокувальні контакти. Із проводу номер двадцять дев'ять через замкнені блокувальні контакти контактору ка один по проводу тридцять дев'ять живлення поступає на вмикаючу котушку електромагнітного контактору ка два. Далі шістнадцятим проводом така сама мінусу, такий самий мінусовий ланцюг і генератор мінус. ка два вмикається, замикає свій основний контакт, розмикає свій блокувальний контакт в ланцюзі двадцять п'ятого проводу і згасає сигнальна лампа ге у, що сигналізує машиністу о тому, що акумуляторна батарея стає на зарядку. При цьому ка два розмикає свій блокувальний контакт в ланцюзі тринадцятого дванадцятого провода, що припиняє підмагнічувальну схему генератора управління. Але генератор управління стає на заживлення від блоку бе зе. двадцятий провід другою паралельною ланкою поступає на замкнені контакти вимикача генератора управління ес один і далі проводом двадцять три живлення через замкнені контакти а зе ве еф один потрапляє на провід номер п'ятнадцять блок бе зе, дублюючи живлення чотирнадцятого проводу. Якщо напруга у проводі двадцять три буде більша, ніж напруга у чотирнадцятому проводі, то відкриваються вентилі ве два, ве чотири і через демпферні опори ер один, ер два, вентилі ве два, ве чотири відповідно, заживлюється провід номер чотирнадцять вже від генератора управління. чотирнадцятий провід буде роздавати живлення панелі управління, чотирнадцятий провід буде відновлювати живлення блоку бе зе, а з блока бе зе через перший провід, через вентильний діод ве два, другим проводом, через блок бе ер ен, восьмим і дев'ятим проводами, через демпферні опори ер один, ер три буде відновлюватися живлення одинадцятого, а через ер чотири двадцять першого відповідно проводів, заживлюючи обмотку збудження генератора управління. При цьому слід зазначити, що чотирнадцятий провід буде поступати і у кондуїт, з кондуїту на сьому клему клемної рейки п'ятнадцять і вже від генератора як основного джерела живлення заживлювати основний провід е триста один. При цьому збирається схема зарядки акумуляторної батареї. Розглянемо цю схему. З чотирнадцятого провода схема буде заживлюватися двома паралельними ланками, оскільки блоки акумуляторної батареї контакторами ка один і ка два з послідовного з'єднання ставляться в паралельне на зарядку.
Отже, з чотирнадцятого проводу через плав... через амперметр другий його шунт, по проводу номер тридцять через замкнений е, лівий контакт перемикача акумуляторної батареї ес чотири через лівий плавкий запобіжник еф п'ять п'ятдесят амперний отримує живлення провід номер тридцять два, кондуїт. З кондуїту тридцять другим проводом на другу клему клемної рейки п'ятнадцять проводом триста двадцять п'ять заживлюється блок акумуляторної батареї бе один і проводом триста двадцять сім третя клема клемної рейки номер п'ятнадцять. Провод тридцять три входить в кондуїт. А з кондуїту проводом тридцять три живлення поступає через замкнений контакт електромагнітного контактору ка два через реостати ер сім, ер вісім, що регулюють струм зарядки блоку акумуляторної батареї бе один на провід номер тридцять шість. З тридцять шостого проводу через п'ятдесятиамперний плавкий запобіжник акумуляторної батареї еф шість через замкнені контакти середнього мінусового рубільника перемикача акумуляторної батареї еф чотири на трьохсотий провод в кондуїт. З кондуїту трьохсотий провод на шосту клему клемної рейки п'ятнадцять і трьохсотим проводом корпус, з корпуса мінус обмотка якоря генератора. Друга паралельна ланка збирається наступним чином. З чотирнадцятого проводу через замкнені контакти плюсового правого рубільника перемикача акумуляторної батареї ес чотири через правий мінусовий, через правий плюсовий а, запобіжник акумуляторної батареї еф сім, далі через блоки реостатів ер десять, ер одинадцять, через замкнені контакти електромагнітного контактору ка один, провід номер сорок два, через шунт третього амперметра провід номер п'ятдесят п'ять входить в кондуїт. З кондуїту п'ятдесят п'ятий провід через четверту клему клемної рейки п'ятнадцять, проводом триста двадцять вісім, через блок акумуляторної батареї бе два, проводом триста двадцять шість на п'яту клему клемної рейки п'ятнадцять і провод номер тридцять шість входить в кондуїт. Аналогічно проводом тридцять шість збирається мінусовий ланцюг, що дозволяє поставити акумуляторну батарею на зарядку.